Ціни, знижки на пакети на цьому тижні. Отакі пакети від Файно. Тут тридцять п'ять літрів, сто штук стандартних пакетів за ціною сімдесят чотири гривні, мінус сорок сім відсотків знижки. От порахуйте, тридцять п'ять літрів, сто штук, ціна сімдесят чотири гривні. Це вже супер знижка, мінус сорок відсотків на такі пакети від Фрекен Бок. Сталева міць. Міцні пакети на сто двадцять літрів. Контейнер п'ятдесят-шістдесят літрів, витримують п'ятдесят кілограм, десять штук за ціною вісімдесят чотири гривні. Вітаю всіх із магазину «Аврори». Буду показувати акції, які почалися вчора, двадцять п'ятого вересня, і будуть діяти по перше жовтня. Пакети для сміття від Фрекен Бок, вони йдуть з затяжками, шістдесят літрів, тут десять штук і ціна зі знижкою двадцять п'ять відсотків, п'ятдесят дві гривні. Також класна ціна. Гарна ціна, набір туалетного паперу Делюкс Рута, тут вісім штучок, він іде трьохшаровий, сто тридцять вісім гривень замість сто сімдесят дев'ять. Паперові носові, сто штук в зручній упаковці, також від Рута, двадцять дві гривні, знижка двадцять чотири відсотки. Ось такий набір тарілок глибоких, десять штук, одноразові тарілочки, бренд називається Тіко, як можна сказати, з ручками йдуть. Ціна двадцять дві гривні зі знижкою. Набір виделок одноразових номером тридцять два. Тут десять штук, ціна десять гривень. Я почалася вчора, а вже порозбирали. Гляньте, така приправка від Любисток, смаки світу, італійські трави, без додавання солі, відбірні прянощі для пасти, піци, соусів. Ось така приправа вісімнадцять грам, ціна всього одинадцять гривень. Якісь акції у них почалися двадцять третього по двадцять дев'яте. Ну, ще можна встигнути купити. Ось такий часник копчений сушений від Ласочка дванадцять гривень п'ятнадцять грам. І пава приправа Ласочка знову таки до сала всього сім гривень. Це з двадцять третього по двадцять дев'яте. Аджика зі знижкою дванадцять гривень замість чотирнадцять, від Ласочка двадцять грам. Хмелі сунелі шість гривень. Хмелі сунелі, знову таки від Ласочка, тридцять грам, шість гривень. Знижка на соки джусіки в асортименті, це двісті мілілітрів упаковочка, в ній трубочка ось така, двадцять дев'ять відсотків знижка, дванадцять замість сімнадцять. І зараз дещо хочу перевірити. Дійсно дванадцять замість сімнадцяти. Тут два цінники, один п'ятнадцять, а другий дванадцять, вже засумнівалась. Цей також за дванадцять. дванадцять гривень джусік. Чай зелений три слона, байховий китайський листовий сто грам, ціна зі знижкою тридцять шість гривень. До речі, це компанія Мономах, та що Лаваре чай робить, це все одне і те ж. Пінглси, ціна зі знижкою сто двадцять дев'ять гривень. В цій Аврорі є тільки сметана та зелень, але я бачила в інших Аврорах інші смаки. Ось в цій упаковці сто шістдесят п'ять грам.
Такі слайси курячі сушені від Рябчик з соєвим соусом вони йдуть. Це наша ряба виготовляє п'ятдесят одна гривня за тридцять грам. Якщо їх хтось куштував, напишіть, будь ласка. Так, цікаво, які вони на смак, але я якось не можу зрозуміти, тому не, не беру. Може, вони дійсно смачні. Мінус двадцять на терки для стоп пластикові. Ось така Staleks Pro, вигнута трішки, шістдесят сім гривень. Так, це, мабуть, її розміри вісімдесят на сто двадцять і шістдесят на вісімдесят. Ось така Classic Staleks також виготовляє сорок сім гривень. Знижки по двадцять відсотків. Дивіться, яка пемза для ніг, така різнокольорова, по одинадцять гривень. Це акція, яка почалася в понеділок, ще буде діяти до понеділка. одинадцять гривень, економ варіант. Для волосся від компанії Екмі, це та, що виготовляє Рябіну. Ось такий суперблонд класичний, тридцять чотири гривні. І знижка на фарбу Сйоз сто п'ятдесят вісім гривень. Палет дев'яносто гривень зі знижкою. Крем-фарба від Гараньє сто дев'ять гривень. Станок для гоління від Бік сорок сім гривень, двадцять відсотків знижка. Вони є в різних кольорах. Продукцію для та після гоління іде знижка. Арко крем для гоління п'ятдесят дві гривні, Арко піна для гоління сімдесят шість гривень, двісті мілілітрів, мінус тридцять знижка. Арко, ось оце все в асортименті. Далі гель для гоління від Арко сто сімнадцять гривень, двісті мілілітрів. Тут у нас піна для гоління Крістал п'ятдесят п'ять гривень, ось такий економ-варіант двісті мілілітрів. Жилет піна для гоління двісті мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Нівея для гоління, для чутливої шкіри, о, Нівея мінус сорок, дивіться, яка класна, двісті мілілітрів, гель сто тридцять гривень. Піна два види сто тридцять чотири гривні. І Soft Touch, такий гель для гоління жіночий від Арко сто тридцять дві гривні, двісті мілілітрів. Нівея знову мінус сорок, бальзам після гоління для чутливої шкіри сто сімдесят п'ять гривень. І написано, що аж сорок три відсотки знижка на оцей Dallas шампунь гель для душу. Замість сто тридцять дев'ять коштує сімдесят дев'ять, тут два види його. Засіб для прочищення труб Кріт, екологічне, бренд називається, за п'ятнадцять хвилин діє. Тут п'ятдесят грам гранульований, шістнадцять гривень зі знижкою. Ось такий крот, знову такий актив, тільки це вже гель для прочищення труб, дев'ятсот сорок мілілітрів, ціна двадцять чотири гривні. Мабуть, бренд так і називається Крот. двадцять два відсотки знижки на мило господарське Маестро. Воно йде по сто двадцять п'ять грам. Є для прання та видалення плям і є з відбілюючим ефектом. Ціна за сто двадцять п'ять грам чотирнадцять гривень. І знову акція на мило господарське, ось таке тверде, маленьке від Каваті. Тут сто грам, сімдесят два відсотки, десять гривень. двадцять вісім відсотків знижка на крем софт від Нівея, сто мілілітрів за ціною сімдесят дев'ять гривень. Класна ціна, мінус двадцять вісім відсотків, як бачите, його і розбирають. І мінус двадцять один відсоток знижки на Заю. Це для всіх типів шкіри.
Цей начебто йде з ромашкою, так, вісімдесят шість гривень за п'ятдесят мілілітрів, а тут сто мілілітрів, сімдесят дев'ять гривень. І знову знижки поставили на оці диски ватні від Аврора. Тут п'ятдесят штук, ціна чотирнадцять гривень. І палички такі на дерев'яній основі від Аврора, сто штук за ціною дванадцять гривень. Добавка дієтична красота та здоров'я, гліцин, тут сорок таблеток, тридцять чотири гривні, мінус тридцять один відсоток знижки. Рулетка із сталі, ручний інструмент, вимірювальна на сім і п'ять метрів. Велика рулетка за сто шістнадцять гривень з невеликою знижкою десять відсотків. Знову на акцію поставили оцей паяльник електричний з двокомпонентними ручками. Оце двісті вісімнадцять гривень, мінус двадцять два відсотки знижки на шістдесят ват. Бренд називається Works. Розпродають, я так розумію, що цей Sun Garden, все, що для саду, вже якби по типу не сезон. Така лопатка садова, мінус сорок три відсотки знижки, коштує тридцять дев'ять гривень. Знаєте, мені дуже подобається і ручка, і сама лопатка, як вона виглядає. Так що краще взяти за тридцять дев'ять, чим в наступному році вона взагалі буде ще дорожче, я думаю. Віски від Молі з ароматом лаванди, дві штучки, антимоль, тридцять чотири гривні з невеликою знижкою тринадцять відсотків. Хочу глянути, що ще поставили на ліквідацію. Я не бачила ось оця паста Поліроль. Зараз перевіримо, скільки коштує. Далі поставили ось такі магічні якісь лаки цікаві. Так, ось такого також не було стіка. Зараз ми оце все перевіримо. Скільки супер пропозиція від Аврора, двадцять дев'ять гривень замість сімдесят чотири. Паста Поліроль для відновлення хрому. Ось сто грам упаковочка. Це все, що я показую, це ліквідація. дев'ять гривень набір свічок для торта. Клас, десять штук. Ну, класна також пропозиція. Навіть нашла, нашла ось таку книгу «Заячий костел», Василь Шкляр. Так, дивимось. п'ятдесят дев'ять замість двісті дев'яносто дев'ять. Гель-лак для нігтів Б'юті двадцять дев'ять замість тридцять дев'ять, там кольори є різні. І за дев'ять гривень підводка для повік гелєва, лавіт кольорова. А, різні кольори. дев'ять замість двадцять дев'ять. І отакі стопки, тут шість штук також на ліквідації. Екомо виготовляє, вони йдуть на сорок п'ять мілілітрів, шість штук за ціною п'ятдесят дев'ять замість дев'яносто дев'ять. Написано, що діє акція по п'яте десяте, уточнюю. сорок таблеток пустирника п'ятдесят дев'ять гривень замість шістдесят дев'ять. Дієтична добавка від, від Еліксір. Ну, ось оцей клей коштує, клей олівець канцелярський дев'ять гривень. Так, далі. Я не знаю, чому вони там... А, по, те все, що по дев'ять гривень. Отакі фломастери. шість штук за дев'ять гривень. Ну, супер економ пропозиція. Мінус двадцять три відсотки знижки на яйце сюрприз із десертною пастою всередині від Джамі двадцять п'ять грам, двадцять гривень замість двадцять шість. Різні малюночки всередині паста саме. Бо затяжне в глазурі. Так, я так розумію, бренд не.
Ейвбіс чи Hello Everbis з маршмело двадцять грам, ціна шість гривень. Вже фруктове жувальне від Skittles тридцять вісім грам, двадцять три гривні. Знижка на губку жувальну від Mentos Pure. Солона м'ята смак. <laughs> Цікаво, шістнадцять гривень замість двадцяти. Подовжили знижку на оцю каву МакКофі, вона йде по акції в асортименті за п'ять гривень. Цьому я свій огляд з магазину «Аврора» буду закінчувати, але з вами не прощаюсь. В наступному випуску покажу акції вихідного дня, які будуть діяти п'ятниця, субота, неділя. Просто вони їх ще не поставили, сказали прийти пізніше, дані їм тільки прийшли, от тільки їх роздрукували. Так що до зустрічі в наступному випуску.